Старосвітський одяг, маски та музика. Але цей карнавал закружляв не Венецію, а Шкодер – давнє місто в Албанії. Сюди з'їхалися музиканти з усіх куточків країни. Вони виступають на вулицях, а також заходять до кафе та ресторанів, щоб розважити людей піснями й танцями. Весняний карнавал у Шкодері проводили з другої половини 19 століття, але соціалісти, прийшовши до влади, перервали традицію. Однак нині вона поновилася.
Карнавали в Шкодері беруть початок з 19 століття. Мерія гордо продовжує цю традицію. Торік ми відродили карнавал, і цього разу святкування тривають тиждень.
Карнавал – це не лише музика та маскаради. Цими днями в Шкодері можна покуштувати страви національної кухні.
Яскраві барви, сміх і краса карнавалу вдихають життя в місто саме тоді, коли воно цього найбільше потребує, перед весняними святами та літнім сезоном. І гадаю, це дуже добре для економіки міста. Це чудова реклама. Ми цінуємо карнавали, бо вони повертають гармонію. У Шкодері знову проходять масштабні заходи, і місто оживає після затишшя, яке настає після закінчення новорічних свят.
На карнавал приїжджають туристи з усієї Албанії, а також із сусідньої Чорногорії і Косова. Заходи тривають упродовж усього дня, а ввечері досягають піка. Коли темніє, починаються піротехнічні шоу та карнавальні процесії.